Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, шановні мешканці Прикарпаття. Тема вкрай важлива і, надіюся, ми разом зможемо донести до населення правила, що рятують життя. Отож, темою брифінгу є ріст пожеж та загибель людей на них. З початку року на території нашої області виникло 2708 пожеж. За аналогічний період минулого року таких пожеж було 1406. Внаслідок пожеж загинуло 36 людей проти 28 у минулому році. Ще 23 людини отримали на пожежах травми. Саме з настанням холодів зростає кількість пожеж та загибелі людей на них. Основні причини виникнення пожеж залишаються без особливих змін. Як показує аналіз, домінуючим фактором і надалі залишається серед причин виникнення пожеж саме людський фактор. Про це свідчить 2048 фактів пожеж, зареєстрованих саме з причини необережного поводження з вогнем. 71% від загальної кількості пожеж виникло саме з цієї причини, внаслідок чого загинуло 30 осіб, 16 з яких загинуло саме через необережність під час куріння. Також 13 осіб на пожежах отримало травми з цієї причини. Через порушення правил влаштування та експлуатації електроустановок виникло 417 пожеж. У 2023 році таких пожеж було 393, внаслідок чого загинуло 6 осіб, отримали травми 9. Через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей виникло 62 пожежі. У 2023 році цих пожеж було 77. Тільки з початку цього тижня вогонь забрав життя 4 людей. Всього з початку року у вогні загинуло 36 прикарпатців. Так, через необережність під час куріння загинув батько з сином 12 листопада в Івано-Франківську. Тіла чоловіків рятувальники виявили під час гасіння пожежі в одній з кімнат. Ймовірно, через необережність під час куріння, яке спровокувало пожежу, і загинула жінка в селищі Богородчани. Тіло жінки 1960 року народження рятувальники виявили під час ліквідації пожежі речей домашнього ужитку у квартирі п'ятиповерхового житлового будинку у селищі Богородчани Івано-Франківського району. Порушення правил експлуатації пічного опалення стало причиною пожежі та загибелі 84-річної власниці житлового будинку у селі Торговиця на Коломийщині. Працівники Головного управління ДСНС Івано-Франківської області постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо попередження виникнення пожеж, травмування та загибелі людей на них. З цією метою за ініціативи рятувальників на Івано-Франківщині проводяться комплексні профілактичні відпрацювання населених пунктів. До таких відпрацювань залучаються фахівці різних служб та відомств, зокрема електриків, працівників газової служби, соціального захисту, а також органів місцевого самоврядування.
Метою таких профілактичних заходів є нагадати громадянам про дотримання правил пожежної безпеки. Також працівники профілактичних груп оглядають стан протипожежного захисту осель. У разі виявлення якихось порушень чи несправностей, що може в подальшому призвести до виникнення пожежі, намагаються усувати такі проблеми одразу чи знаходити оперативно шляхи їхнього вирішення. З початку року вже проведено 736 таких відпрацювань. Рятувальники проводять роботу з різними категоріями населення. За статистикою, найчастіше пожежі виникають саме у людей похилого віку. Шановні прикарпатці, ми вкотре звертаємося до кожного з вас дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки, адже вони пишуться втраченими життями. Отож, перш за все, не куріть у ліжку. Вчасно очищайте димоходи та печі від сажі. Перевіряйте піч на наявність тріщин. В опалювальний сезон слідкуйте та не залишайте піч без нагляду. Категорично забороняється залишати дітей у приміщенні, де топиться піч. Очищення від сажі та різноманітного бруду опалювальних печей, періодичної дії на твердому та рідкому паливі необхідно проводити не рідше одного разу на 3 місяці. Біля кожної печі перед топковим отвором на горючій підлозі слід прибити металевий лист. Печі та інші опалювальні прилади повинні мати протипожежні розділки від горючих конструкцій. Не слід застосовувати для обігріву приміщень несертифіковані та саморобні нагрівальні прилади. Не можна розташовувати прилади обігріву безпосередньо під розеткою, а також на шляхах евакуації з будинку. Не варто вмикати одночасно багато електроприладів у подовжувач, адже електромережа може не витримати перенавантаження. Не залишайте малолітніх дітей без нагляду, не дозволяйте їм бавитись сірниками та запальничками. Забороняється використовувати електрообігрівальні прилади для сушіння одягу та інших матеріалів. Ще одна велика помилка людей, причому всіх вікових категорій, це використання для обігріву приміщень печей для приготування їжі. Популярністю у цій справі користуються як електроплитки, так і газові плити. Наголошую, це суворо заборонено. У випадку з електроплитою може статися пожежа, газова піч більш небезпечна, ймовірне отруєння чадним газом і навіть вибух. Вкотре закликаємо наших краян дотримуватись правил пожежної безпеки, щоб не допустити страшної трагедії.